Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а. В цьому відео ми будемо детально говорити про лінійку від компанії Radiomaster. Нагадую, що це пульти для F P V дронів, і ми детально поговоримо про плюси, про мінуси кожної моделі і саме головне, допоможемо вам в виборі. Тому сідайте позручніше, оскільки відео буде не коротким і дуже насиченим. Підписники і глядачі нашого YouTube каналу знають, що ми досить давно вже знімаємо відео про квадрокоптери, тобто їх використання в цивільному житті, а саме для відеозйомки. Але, звісно, що війна вносить свої корективи, і навіть з останніх відео ви бачили, що огляди наших дронів були більше в тематику військового призначення, а не з точки зору їх можливостей відеозйомки. І тому ми підлаштовуємось під нинішні реалії, і зараз на нашому YouTube каналі буде серія цілих відео, вони будуть як пізнавальними, так і оглядовими на тему F P V дронів і компонентів до них. Із пультів, які ми сьогодні будемо розглядати, це модель Pocket, T X дванадцять Mark два, модель Boxer і T X шістнадцять Mark два. Єдиного пульта, якого сьогодні в нас немає, оскільки він наразі в дорозі, це модель Zorro. Але якщо бажаєте, ми обов'язково для вас знімемо окреме відео про нього, тому пишіть в коментарях. І, до речі, підписуйтесь на YouTube канал, оскільки за допомогою підписки ви допомагаєте продвинути наш україномовний контент. І саме головне, не будете пропускати нові відео. Взагалі, вибір апаратури – це дуже важливий момент, оскільки від неї залежить, власне, як ви будете керувати своїм дроном. Тобто будете управляти його швидкістю, набором висоти і багатьма іншими параметрами. І не завжди найдорожчий варіант буде найкращим. В цьому відео ми будемо говорити про це. І основні критерії, по яким ми будемо порівнювати самі пульти. Перше – це розмір самого пульта, друге – розміри стіків, кількість клавіш самого пульта, екран і його розміри, елементи живлення і модулі, які можуть підключатись. Ну і, звісно ж, ціна. Спочатку поговоримо про розміри. В принципі, форм-фактор самих пультів майже однаковий, тобто це прямокутна коробка, де з задньої сторони в нас є спеціальні виступи для того, щоб було зручно тримати його в руках. Розмір залежить від кількості органів керування та анатомії самої руки. Тобто, якщо у вас велика рука, то звісно, що краще розглянути модель T X шістнадцять або модель Boxer, тоді буде набагато зручніше тримати і керувати стіками. Але також варто враховувати, що ці моделі займають додатковий простір і треба подумати над тим, як його транспортувати з собою. Наприклад, в Boxer є для цього комплектний кейс. Рекомендую відразу докупити ремінець на шию, який дозволить закріпити пульт на рівні грудей через спеціальний отвір. Це дозволить розвантажити руки та тримати пульт більш зручно і комфортно дотягуватись до стіків.
Через те, що в основному F P V-пілоти використовують саме щипковий метод керування стіків, де потрібно по два пальці на кожен стік, а в такий момент не завжди зручно тримати пульт під час довгих польотів. Моделі T X дванадцять та Pocket мають відчутно менші габарити і меншу кількість тумблерів та екранчик. І їх можна сильніше охопити руками, дотягнутись пальцями майже до будь-якої кнопки, і руки не так будуть втомлюватись, якщо ви не використовуєте ремінець на шию. В самих пультах в нас є декілька спеціалізованих роз'ємів. Перше — це по два Type-C, так, так, саме по два штуки. Нижній використовується для того, щоб ми могли заряджати самий пульт, а верхній використовується для того, щоб підключити його до комп'ютера, наприклад, оновити програмне забезпечення або підключити до симулятора. І також в верхній частині, як правило, знаходиться порт для тренерського пульта, тобто для тренування. І єдиний такий момент в сторону мінус, в сторону T X дванадцять, те, що нижній Type-C роз'єм в нього знаходиться під кришкою. І коли потрібно заряджати самий пульт, відповідно, ви постійно відкриваєте цю кришку. Але якщо ви, наприклад, піджа-, підзаряджаєте пульт, е, десь, е, під час польотів, тобто до повербанку, то відповідно ця кришка постійно відкрита, акумулятор може бовтатися і в теорії навіть випасти. Тому це такий, як на мене, конструктивний недолік даного пульта, бо всіх інших, е, пультів у нас Type-C знаходиться саме знизу. І в моделі T X шістнадцять у нас є ще в нижній частині спеціалізовані, е, роз'єми для підключення різних аксесуарів. Далі це стіки, оскільки це один з найважливіших компонентів в апаратурі. В моделі T X шістнадцять і в моделі Boxer використовуються повнорозмірні стіки. Особливість їх в тому, що в них найбільший діапазон роботи, і це дуже круто впливає на керування самим дроном, особливо якщо це якісь польоти в приміщенні, де будь-який ма-, маленький рух впливає на положення самого дрону. І також плюси цих стіків в тому, що їх можна без проблем замінити. Тобто, якщо ви м, якимось чином пошкодили самі стіки, або вони у вас запилилися, забилися брудом, тобто вийшли із ладу, ви можете без проблем їх купити і бе-, і швидко замінити. І також в самої компанії Radiomaster існують спеціальні покращені стіки. Якщо ви за окремий прайс бажаєте вдосконалити свій пульт, ви це можете зробити. В моделі T X дванадцять і Pocket використовуються менші за розмірами стіки. В принципі, якщо ви на них почнете літати, ви так само можете нормально керувати дроном, але все ж таки хід, тобто діапазон в них менший. І з невеличких мінусів те, що тут немає в такої кількості регулювання натягу самих стіків, тобто, бо в повнорозмірних ви можете без проблем зробити різні налаштування, обмежити хід, тобто обмежити діапазон, якщо ви, наприклад, любите швидкі, робити швидкі фліпи тощо, тобто тут ви можете обмежити діапазон роботи самого стіку.
Звісно, що зможете змінити натяг, як і збільшити, так і зменшити. В моделях, в моделі Pocket ви взагалі цього не зможете зробити. Тобто можете, але потрібно пульт розбирати. Тобто швидкого доступу немає. А в моделі T X дванадцять є тільки регулювання натягу, але обмеження ходу немає. Але в принципі воно й логічно, оскільки сам діапазон ходу він тут менший. Із плюсів ще в моделі T X дванадцять Boxer і T X шістнадцять в тому, що тут використовуються датчики Холо, а в моделі Pocket тільки імітація їх. В чому різниця? Основна в тому, що ці датчики набагато чіткіше виконують, точніше передають вашу інформацію стосовно положення стіку самому дрону, і саме головне, що в них набагато більший ресурс. Ось це дуже відчувається в порівнянні з пультами, де використовуються потенціометри. В двох старших версіях T X шістнадцять і Boxer ми можемо регулювати висоту наших стіків за допомогою гужонів, які йдуть в нас в комплекті. Тобто ми їх вкручуємо і тим самим виставляємо так, як нам потрібно. Але в принципі ви навіть можете їх без проблем замінити. Єдине те, що дивіться, ну тобто купити їх окремо від якогось іншого виробника з різною, наприклад, поверхнею, тобто, але обов'язково дивіться на стандарт різьби, який використовується, оскільки в пультах вона відрізняється. В моделі T X дванадцять реалізовано трішки по-іншому, тобто тут в нас накручується тільки невеличкий, невеличка шляпка, я би так сказав, але це також плюс, тому що ви можете також відрегулювати без будь-яких проблем висоту самого стіка. Ну і знову ж таки замінити їх, якщо вам не підходять стандартні. Знову ж таки, тут різьба вже трішки менша. А в моделі Pocket взагалі пішли по-іншому, по аналогії, як в пультах D J I, тобто стіки, по-перше, у нас ховаються в корпус, що, як на мене, досить зручно, тобто вони ніколи не стирчать і ви їх не обламаєте під час транспортування, але ви їх тут просто вкручуєте в самий корпус. Тобто фактично, щоб щось змінити, тут просто потрібно купувати нові стіки. В нас на огляді друга модифікація даних пультів, вона найпопулярніша і найзвичніша, оскільки лівий стік виконує функцію газу. Але якщо ви звикли до іншого розположення, то в принципі їх можна буде змінити місцями. Щодо перемикачів, тут відповідно до назви T X шістнадцять це шістнадцять окремих каналів, які ми можемо назначити під ті чи інші задачі. В T X дванадцять відповідно дванадцять. В боксері при-, приблизно так само. Під цей кожний перемикач ви можете назначити роботу сервоприводів для системи скиду чи поворотної камери, до прикладу. Зазвичай на кількість перемикачів можна сильно не звертати увагу, бо для польотів на F P V достатньо три-чотири перемикачі. Це заармити дрон, режим польоту, пискалка і автоповернення по джі пі ес. І ще можна назначити як автопереворот в деяких дронах.
Єдине, де потрібна велика кількість тумблерів, це якісь авіамоделі, наприклад, літаки, де ви можете керувати елеронами, закрилками, предкрилками, шасі і багатьма іншими елементами. Тепер поговоримо про дисплей. Екран допомагає нам налаштовувати дрон, пульт та моніторити стан заряду і різні дані, тобто повністю користуватися вбудованою операційною системою. І тут може бути встановлена EdgeTX або OpenTX. Між собою вони практично нічим не відрізняються. Ця О С надає безліч функцій, включно з інтуїтивно зрозумілим меню і логічним призначенням перемикачів і великою бібліотекою датчиків і опцій телеметрії. Ця прошивка підтримує безліч типів моделей і функцій, включно із складним мікшуванням, кривими е, та скриптами, що робить її ідеальним вибором для експериментальних і професійних пілотів. Самі екрани, залежно від пульта, відрізняються розміром та якістю самого зображення. Якщо ви літаєте вночі, то врахуйте, що більш великий екран буде краще привертати до себе увагу. На моделі T X шістнадцять у нас найкрутіший дисплей, він великий, він сенсорний і кольоровий, тобто дуже, дуже зручно вести якусь телеметрію чи навіть карту, і керування в меню відбувається через ось такий ролер. Поговоримо про підключення пультів до F P V дронів. Взагалі компанія Radiomaster дає декілька варіантів на вибір, і на просторах інтернету ви також можете знайти ці варіації. Найрозповсюдженіш-, найрозповсюдженіша модель і та, яка в нас, це моделі з протоколом E R L S, і про нього я зараз трішки пізніше поговоримо більш детально. І мультипро-, мультипротокольна версія, де чотири в одному. Там використовуються протоколи T B S Tracer, T B S Crossfire і застарілий C C дві тисячі п'ятсот, FrSky і FlySky. Але в основному використовується саме E L R S версія з частотою два і чотири гігагерца або дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. В них найкраща дальність передачі зв'язку та й стабільність. І простими словами, ця технологія, яка передає сигнал керування від радіомодуля пульта до радіомодуля приймача на самому дроні. Тому, щоб пульт працював з вашим дроном, необхідно підібрати однаковий протокол передачі даних та частоту, на якій ця передача відбувається. І саме головне, що це можна зробити, наприклад, за допомогою ось таких зовнішніх модулів з відповідною частотою. Також в назві самих пультів ви можете побачити абревіатуру F C C або L B T. Це, відповідно, модифікація пульта під різні регіони, тобто під їхні правові норми. Різниця в цих версіях в тому, що F C C версія, вона нічим не обмежена з точки зору своєї потужності, а L B T обмежена, тобто максимальна її потужність всього сто міліват. Але якщо ви вже придбали L B T версію, то не переживайте. Її, в принципі, можна без проблем перепрошити, оскільки це обмеження суто програмне. Фізично пульти абсолютно однакові. І так, що ж робити, коли у вас пульт на частоті два і чотири, а дрон, наприклад, працює на дев'ятсот п'ятнадцятій частоті. Як я і казав, на допомогу приходять ось такого формату зовнішні модулі, які в нас підключаються в задню частину самого пульта, і, відповідно, ви працюєте вже на тій частоті, яка вам потрібна. І саме головне, що пульти мають підтримку зовнішніх модулів з потужністю до одного вата, тобто це досить гарний показник. Сюди можна встановити модулі на протоколі і ел ар ес від самого виробника Radiomaster або Happy Model. І саме головне те, що після того, як ви встановили модуль в пульт, достатньо перемикнутися на нього через налаштування і забіндити дрон. На ті ікс шістнадцять та на Boxer використовуються радіомодулі типу мікро, а на Pocket типу нано. Тобто це дуже важливий показник під час вибору самого радіомодуля. І деякі радіомодулі, наприклад, як Bandit, мають в комплекті адаптери, тому ви можете використовувати його будь- з будь-яким контролером. Тепер говоримо про живлення самих пультів. В принципі, всі вони працюють на стандартних акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто їх потрібно дві штучки для повноцінної роботи. І як відбувається підключення? В принципі, все досить просто. В комплекті з самими пультами в нас є спеціаль-, спеціальний лоток, куди ми вставляємо ці акумулятори і вставляємо, підключаємо вже до самого пульта. Але в моделях ті ікс дванадцять, Boxer і шістнадцять відповідно можна встановити також і оригінальний, більший за розмірами літіонний акумулятор від Radiomaster. Він має більшу ємкість, тобто ваш пульт буде довше працювати, але не це саме головне. Головне те, що в цьому акумуляторі є додатковий роз'єм ікс ті тридцять, за допомогою якого ми можемо заживити зовнішній модуль більшої потужності. І, наприклад, в моделі Boxer і ті ікс дванадцять є навіть спеціалізовані вирізи для цього роз'єму. Мені досить дивно, чому в ті ікс шістнадцять цього отвору немає. Наскільки я розумію, потрібно самостійно вирізати ось цей квадратик, який знаходиться на задній кришці. Не знаю, чому так зроблено, але маємо те, що маємо. В Покеті, на жаль, взагалі немає можливості підключити такий акумулятор. Тобто тут в нас тільки два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але вони зроблені, е, досить зручно, тобто вони вставляються в самий корпус. Ми знімаємо задні м'які накладки і тут ми бачимо сам, е, відсік для акумулятора. Але зверніть увагу під час вибору самих акумуляторів, те, що потрібно вибирати саме акумулятори без, е, пінів, тобто щоб вони були максимально плоскими, бо, е, і акумулятори більші за розміром просто фізично сюди не влізуть. Подивимось на комплектацію. І тут можна сказати, що крутіший пульт — це не означає, що крутіша комплектація. ті ікс шістнадцять має в комплекті сам пульт, лоток для батарей, кабель ю ес бі сі і запасні гумові накладки. Також, е, комплект більш м'яких пружинок для стіків, е, гужони для регулювання висоти самих стіків і захисна плівка на дисплей.
T X дванадцять має все те ж саме, окрім запасних накладок, і відповідно немає боксу або якогось кейсу для переноски. А от Boxer має в комплекті додатковий ударостійкий кейс та захист стіків. Ну що ж, підводимо підсумок. Я надію, що наше відео допомогло вам вибрати пульт. Особисто для себе я вибрав модель Boxer, оскільки, на мою думку, вона має всі оптимальні характеристики, тобто розміри, якість самих стіків, дисплей, габарити, потужність самого модуля, тобто і комплектація, що немало важливо. Звісно, що якщо вам потрібно максимальний фарш, то це тільки T X шістнадцять. T X дванадцять – це ідеальний вибір для початківців, тобто для тих, хто тільки починає заходити в сферу F P V, і це той вибір, купивши який, ви не будете потім розчаровані, що придбали щось не те. Модель же Pocket ідеально буде підходити для тих, кому дуже важлива компактність самого сетапу, коли ви десь подорожуєте, або коли у вас дуже багато якогось відеообладнання, ви проводите якісь підзйомки. Відповідно, кожен грам зайвої ваги буде досить відчутний. Ну і відповідно бюджет, оскільки він на даний момент найдешевший з всієї лінійки. Якщо у вас виникли якісь питання стосовно цього відео, ми завжди чекаємо вас в коментарях. Також придбати ці пульти ви зможете за посиланням під відео. І нагадую, що підписуйтесь на наш канал, далі буде ви, далі буде ще більше цікавих і корисних відео.